Добропілля поруч з Покровськом. Бригада Нацгвардії «Рубіж» наразі зупинила просування окупантів до міста.
Всі деталі мирного плану адміністрації Трампа невідомі. Проте в медіа вже обговорюють, що їхньою частиною може стати питання російського контролю над усією Донеччиною, яку так нещадно трощить російська армія. Тобто наші мають вийти з Донецької області в обмін на інші окуповані території. Офіційно не підтверджено, проте нібито саме так має виглядати ключовий пункт цього плану. Але, чесно кажучи, сьогодні мені важко уявити, як з цього міста, за яке так відчайдушно б'ються наші хлопці, вони вийдуть без бою.
Російські воєнні злочинці намагаються зробити з Добропіллям те, що вони вже зробили з Торецьком або Бахмутом, рівняють місто із землею кабами. Ось свіже влучання. Будинок ще горить. В Добропіллі майже не залишилось вцілілих висоток. Та окупанти продовжують бити по руїнам, щоб не дати шансів українським бійцям закріпитися в забудові, якщо росіянам вдасться сюди прорватися.
Деякі аналітики, в тому числі і західні, кажуть, лінія фронту в Україні обвалилась.
Ні, це неправда. Ну, це неправда, тому що лі- прориви лівої лінії фронту, обвали лінії фронту – це тоді, коли ворог рейдовими діями, регулярними порядками на велику глибину може дозволити собі пройти. Це виключено. Ну, тобто навіть оці спроби штурмів е, ворожих колон по декілька десятків одиниць техніки на напрямку Покровська-Добропілля, вони для нього провалилися.
Добропільський напрямок прикриває четверта бригада Нацгвардії «Рубіж», один з найбільш мотивованих батальйонів «Сила свободи».
Дуже мотивований, але розумієте, на жаль, наш батальйон зараз дуже виснажений, поніс втрати, тому що ми одразу перейшли з Сіверського напрямку на Покровськ.
Батальйон перекинули сюди в той момент, коли ворогу вдався багатокілометровий прорив. Україна ризикувала втратити контроль над Добропіллям. З рятувальною місією підрозділ впорався. Треба було просуватись вперед, і позиції ворога опинились в тилу українців. Їхню зачистку координують з цього командного пункту, напевно, найближчого до лінії фронту.
На зараз ситуація більш-менш стабілізована, є чіткий передній край, є розуміння, де знаходяться наші сили, де знаходиться противник, але все рівно він кожного дня намагається якось просочитись через наші позиції, він шукає, де найменша щільність нашої оборони, намагається просунути, відправляє туди так звані м'ясні групки. Якщо він фіксує десь наше переміщення на маршруті руху, він з легкістю використовує два-три вогневих засоби одночасно. Не жаліє туди відправити десять-п'ятнадцять дронів на оптоволокні.
В таких умовах доставка усього життєво необхідного можлива лише дронами. Та навіть закинути дрон операторам на пункт управління – це майже спецоперація.
Ну, тому що ви, ви ж розумієте, зараз ночники стоять, тепловики, і вони все одно бачать. Десь одна якась хвилина, блін, лишня, і одразу може бути Так що стараємося, чим швидше, тим краще.
Але треба витягувати пораненого, і нацгвардійці женуть свого броньованого американця Макс Про вночі під російські тепловізійні камери, ризикуючи своїм життям, щоб врятувати інше.
Чуть-чуть буде больно, блядь. Щас, секунду, друже, секунду, все буде нормально. Щас мотаємо, все. Секунду,
Тримайся, тримайся, все буде добре.
Був стрілецький бій з ворожою штурмовою групою. Складне поранення. Час йде на хвилини.
Я багато крові втратив.
Я ти кажу, завалив підрив сьогодні, блядь. Молодець, термінатор, блядь.
Набагато менший відсоток поранень саме вогнепальних. Саме більше йде от ураження дронами і, відповідно, вже уламками. Евакуація є зараз важкою, тому що, знову ж таки, дрони. Але ми маємо зробити по максимуму, щоб людину врятувати, щоб вона вижила.
Максимум підготовки, мінімум втрат. Така ідеологія батальйону «Сила свободи». Неподалік від передової імпровізований полігон. Мінна підготовка. Бійців вчать захищати підходи до позицій.
Да, що вона там сантиметри три з землі виглядала.
Така підготовка вкрай важлива, бо штурмовики противника можуть просочитись настільки глибоко в тил, що іноді доходять навіть до мінометних позицій.
Тепер бери правіше.
Ці двоє хлопців-мінометників брали в полон штурмові групи противника в повному складі.
Це були чотири військовослужбовця глибинної розвідки. Переплутали, не туди зайшли. І, як кажуть, в нужний момент ми оказалися рядишком і дружно взяли їх в полон.
Ось один з російських полонених. Здався добровільно. Нагодували і перевиховали.
Накормили, напоїли.
І що? Путін хто?
Царь. Царь во дворце.
Путін хто?
Піде, получается.
О, перевоспитали, блядь, уже не говорит президент.
Молоді хлопці мого віку, більш мотивовані. В них була задача пройти якраз до населеного пункту. Ми першу групу взяли, ще декілька, я так розумію, десь заховались, коли зрозуміли, що група не виходить на зв'язок.
На Покровськ та в бік Добропілля такі групи відправляють сотнями. В нас просто бракує солдатів, щоб закрити їм всі шляхи. Вони обходять українські опорні пункти, намагаються закріпитись в тилу у наших бійців, і класична лінія зіткнення перетворюється на окремі осередки спротиву. Покровсько-Добропільський напрямок найскладніший. Чисельна перевага противника в п'ять, а то й в десять разів. Лінії фронту, якою ми її бачимо на карті, тут фактично не існує. Ворог просочується малими групами, і іноді навіть артилеристи беруть в полон військовослужбовців противника. Як не дивно, але в такій ситуації класична артилерія не втрачає своєї актуальності, особливо ось такі сучасні артсистеми «Діта». Ця установка випущена в двадцять третьому році. Чеським виробникам вдалося поєднати відносну простоту конструкції з далекобійністю і точністю.
Перший постріл, понятне дело, не завжди буде в цель, тому що це пристрілочний, а другий вже починає вже там піде трошки ганяти. <laughs>
З Олександром ми познайомились ще в двадцять другому біля Херсона. Тоді він був звичайним піхотинцем, зараз командир нашпигованої електронікою найновішої в світі серійної гармати.
Ну, я лично кайфую, по-перше, від... мені нравиться вона, типа, дизайн нравиться дуже класний, і то есть, типа, робота. Робота, типа, ну, вона б'є білки в глаз. У нас є боєприпаси, ми вибираємо, яким ми будемо працювати. Створюємо вогневе завдання. Один, да. Все стріляємо по штурмам. Так, коли, типу, в даний момент от, там, погода їм не дозволяє штурманути, знаходимо якісь цілі, відтяжка їхня, де вони там скупчуються, і потім туди там сім-вісім штук, то там без варіантів.
Для чеського заводу, який випускає діти, досвід оборони Добропілля на вагу золота. Реальна війна замість полігону.
Ми приїхали, ми їм казали, допустим, отак це було б лучше, і отак це було лучше. І вони вже нові-нові машини, вони вже роблять е, з наших слов, покращують рівень машини.
Російська стратегія – краще багато дешевої зброї, аніж кілька зразків дорогої, високоточної. На жаль, в поєднанні з найбільшим ресурсом Кремля, одноразовими солдатами, стратегія виявилась успішною.
Що треба нам, щоб ситуацію покращити?
Більше снарядів, особливо далекобійних, щоб ми діставали на тридцять-сорок кілометрів в тил.
Та невідомо, чи зможуть на них розраховувати нацгвардійці в новій реальності, яку так поспіхом створює наш головний союзник.
Сьогодні підери обстріляли Україну. Вогонь.
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Парфілов, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Один да, один да.